Викладач зі сценічної мови, старший викладач Овчієва Леся Петрівна. Художній керівник курсу, доктор мистецтва, доцент, заслужена артистка України Сільченко Тетяна Іванівна. Завідувач кафедри, доцент, заслужений діяч мистецтв України Неупокоєв Руслан Валентинович. Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку, а бувальщину одну.
Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою поплило.
Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси.
Розкажу вам, як на схилах ставний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став.
Хто й коли у нього княжив, і в який ходив поход, хто боровся за Україну, за державність, за народ.
Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились.
Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце рідної землі.
Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну.
Вранці небо червоніє, наче п'є червону кров. Налітають з моря хмари, вдарив грім, і дощ пішов.
Чорним круком чорну звістку із чужини хтось приніс, і по цілій Україні розлилося море сліз.
У Тивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає.
Полечу, каже, зизицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу.
В ріці Каялі на тілі, на княжім мілім помарнілім, омию кров суху отру, глибокі й тяжкі рани.
Але військо українське не лякається негод. Зранку ворога шукає і продовжує поход. Над Каялою рікою половецьке військо жде. Знов гримить залізна зброя. Степ від тупоту гуде.
Наче темна ніч осіння, жінка Ігоря смутна, плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна, вранці вдосвіту до сонця йде за місто на вали, виглядає степ та небо, та під хмарами орли.
Міг пилить, плаче Ярославна, у Тивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий
Родине, на що на дужому крилі, на волі, любі мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба й землі, і моря синього на морі, ой, дай насади кораблі, а ти, прелюдень, горе, горе, моє веселля украв, в степу на тирсі розімгав.
Заспівали знову стріли, знов забрязкали мечі, і земля укрилась трупом, половецьку кров п'ючи.
Сумує, квилить, плаче рано, в Путивлі граді Ярославна, і каже дужий старий: широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчанам, носив єси на байдаках на половчан, на кобяках дружину тую Святославлю. О, мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить.
Сльозами моря не долить. Сльозами моря не долить.
Принеси ж його до мене. Через гори, Ліс, щоб до ранку я не слала в синє море своїх сліз. Сонце ясне, тричі красне, всіх ти грієш, сяєш всім. Чом же військо мого мужа палиш ти огнем своїм? Чому ти в степу безводнім його стріли, луки гнеш? Нащо ти з уст спрагнілих його кров гарячу п'єш?
Зранку бій ішов до ночі, з ночі бій до світу йшов. Навкруги лежали трупи, і людська стояла кров. Бились наші, як не б'ються, на верхів'ях скал орли. Ось здавалось, залунає, перемога, ми взяли.
Та не стало стріл у війська, пощербилися шаблі, без щита рука безсила опустилась до землі, і розбили наше військо. Узяли князів в полон і ведуть степами бранців за далекий тихий Дон.
І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі на валу на брамі, святеє сонечко зійшло, і каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло, і людям із землі моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний Господине, спалив єси луги степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій, не світи. Загину, Владо, я загину.
Казка про Марусю,
Про чорта в червоних чоботях
Чарівну квітку
та чорну церкву.
Колись давно в нашому селі на Троєщині
жила собі дівчина Маруся.
Красивою була невимовно.
От тільки бідна дуже.
А як зараз, так і колись, то багатих собі шукали.
Щоб хазяйство було, господарство гарне.
Та й придане.
А Маруся нічого не мала.
І от збиралися вечорами хлопці з дівчатами на вечорниці. Грали, співали, дівчата вишивали. Що, кажуть, дівчата роблять?
Шиють та й співають,
А матері
порють та й плачуть.
І от всі танцюють, а Марусю ніхто до танцю не запрошує. Коли це якось опівночі двері рип відчиняються. І заходить до хати хлопець. Красивий, лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоні. От тільки блідий дуже. Дівчата всі принишкли, до кого ж він підійде? А він так по хаті подивився, музикам червінця золотого дав, дівчатам медяників насипав і просто до Марусі.
Марусечко, потанцюєш зі мною?
Потанцюю, каже Маруся. Протанцювали вони до ножок, хлопець і питає.
Марусечко, вийдеш зі мною на ганочок?
Вийду, каже Маруся. Вийшли вони на ганочок, хлопець і питає.
То що, Марусечко, подобаюсь я тобі?
Подобається, ой, подобається, каже Маруся.
Ну так знай, що і ти мені сподобалася. Я служу приказчиком в сусідньому селі, в Гереженівці. Я такий, ну, дуже багатий. Скажи своїм батькам, що буду до тебе старостів засилати.
Сказав те, та й пішов.
Марусенька раденька прибігла додому, розказує. Ну, такий хлопець, ну такий же хлопець, ну такий. Мати послухала, тішиться. Слава Богу, доцю заміж видаємо. А батько послухав, послухав та й каже. Я, каже, знаю приказчика з сусіднього села з Гереженівки. Так то старий дід, беззубий, страшний такий, не дай Боже. А ти кажеш, молодий, красивий, лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоні. Щось тут не те, волоцюга якийсь. Ти ж подивись, доню, куди він іде. Як же я подивлюсь, каже Маруся, як нічка темна, не видно, куди йти. А мати й каже: а знаєш, доню, у мене в скрині клубочок ниточки шовкової є. Так ти візьми її з собою, на кінчику петелечку зробиш, за гудзичка золотого зачепиш йому, та по тій ниточці потім і знайдеш його. А ввечері на вечорницях всі тільки й шепочуться.
Прийде хлопець чи не прийде?
Як опівночі двері грип відчиняються. Заходить хлопець. Лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоні, музикам червінця золотого дав, дівчатам медяників насипав. Марусю до танцю запрошує. Протанцювали вони таночок, як хлопець і питає.
Ну що, Марусечко, вийдеш зі мною на ганочок?
Вийду, каже Маруся. Вийшли вони на ганочок, як хлопець і питає.
Та що, Марусечко, казала батькам про мене?
Казала.
Ну, то чекай же завтра старостів.
Сказав це та й пішов. А Марусечка на кінчику петелечку швидко зробила.
За гудзичка золотого йому зачепила, та й давай ту ниточку розмотувати. Геть чисто вся ниточка розмоталась, пішла Маруся по ній. А ниточка спочатку по доріжці вилась, потім в гайочок, лісочок. Та й ліс дивний такий, що Маруся в ньому ніколи не була. Дерева чорні, покорчені, трава суха, жовта, ні мишка не пробіжить, ні пташечка не прилетить. І виводить її ниточка на галявину. А на галявині церква стоїть. Та й дивна така церква, чорна і вся без хрестів, вікна двері позачинені і в землю вгрузла. А ниточка то якраз у ті двері і пірнає. Походила Маруся кругом тієї церкви, позаглядала, а далі щілиночку знайшла, камінчик підкотила, стала та й заглядує. І бачить, стоїть серед церкви стіл, горить свічка, на столі домовина, у домовині покійник лежить, а поруч її суджений стоїть, лапсердак синій, гудзики золоті, чоботи червоні, і того покійника їсть! Злякалася Маруся, закричала, побігла додому, а ззаду її щось гукає, за сорочинку хапає, коріння за ноги чіпляє, Марусю додому не пускає. Бігла, бігла Маруся, аж над ранок додому прибігла. Батькам сказати боїться.
Ввечері якась сила так і тягне Марусю на вечорниці. Прийшла Маруся на вечорниці, сіла в куточок, думає: ну, може, не прийде. Аж раптом опівночі двері рип відчиняються. Заходить в хату її суджений, лапсердак сині, гудзики золоті, чоботи червоні. Уже червінця золотого музикам не кидає, дівчатам медяників не сипле, до Марусі підходить, до танцю не запрошує, а зразу питає.
То що, Марусечко, вийдеш зі мною на ганочок?
Вийду, каже Маруся. Вийшли вони на ганочок, хлопець і питає.
То що, Марусечко, ходила за мною?
Не ходила.
В церкві була?
Не була.
Мене бачила?
Не бачила.
А що я робив?
Не знаю.
А не знаєш? То через 3 дні ти і сама помреш!
Сказав те й пішов.
Бідна Маруся не знає куди, до кого звернутися. Згадала, що за селом, там, за дережполем, бабця стара, знахарка живе. Може, вона їй допоможе. Прибігла Маруся, розказала, а знахарка їй каже: "Ой, доню, пізно ж ти до мене прийшла. Не зможу я тобі допомогти. А проте скажу лиш одне. Продай все, що в тебе є, гроші віддай на церкву попові. І скажи, що як помреш, то хай заховають тебе не на цвинтарі, а на перехресті трьох доріг за селом. І як проноситимуть домовину, то хай не через двері, не через вікно, а прокопають під порогом яму і під порогом пронесуть". Побігла Маруся, все, що було, продала, прибігла до попа. А піп їй каже: "Ой, доню, та що ти таке розказуєш? Та не буває такого, та все буде добре". А проте гроші взяв. Минуло 3 дні. Померла Маруся. Піп виявився людиною чесною. Зробили все, як вона просила. Прокопали під порогом яму, пронесли домовину через яму і закопали на перехресті трьох доріг. А ввечері на цьому місці виросло дерево. Та таке дивне, красиве, що такого в наших краях більше й немає. А на його верхівці проросла велика червона квітка.
А їхав панич з гуманя на полювання, побачив ту квітку, поліз за нею на дерево, а квітка йому сама до рук і впала. Як побачив її панич, приніс додому, поставив у водичку, дивиться, натішитись не може, яка краса. Поїхав на полювання, приїжджає назад. Що за диво, що за чудо! Борщик зварений, варенички на столі стоять, ліжко застелене, водичка поставлена. Хто то робив, не знає.
Походив панич по хаті, позаглядав, нічого не знайшов, а далі й каже: я на полювання поїхав, а сам за фіраночку сховався. Сидить панич і бачить, як стала квітка сама по хаті літати. А де літає, там диво, там борщик вариться, там ліжко застеляється, там хліб печеться. Підскочив панич до тієї квітки, вхопив її. А замість квітки на руках дівчина красуня. Як побачив її панич, зразу й каже: не хочу я знати, хто тебе зачарував, а виходь за мене заміж. Вийду, каже Маруся, тільки
Нам не можна в церкві вінчатися і 7 років до неї ходити. Живуть вони, уже в них і дітки є. От тільки ніхто до панича в гості не ходить. А як же, в церкві не буває. І так він до Марусі: та давай повінчаємось, та давай повінчаємось, та давай повінчаємось, та давай повінчаємось. Так уже й замучив бідну. Ну, добре, каже Маруся, тільки відпусти мене по справі з'їздити. Ну, їдь. Запрягла Маруся бричку та й поїхала до бабки знахарки. А та їй каже: ой, доню, от тепер я вже знаю, що тобі потрібно робити. Розказала бабка знахарка, що Марусі потрібно робити. І от уже збирається весілля до пана.
Панство того набралося!
Генерали!
Священники!
Навіть сам архимандрит з Києва приїхав!
І їде таке весілля з музиками до церкви.
Але чим ближче до церкви під'їжджає, тим більше дорога навкруги міняється, дерева чорніють, корчаться, трава жовтіє, ні мишка не пробіжить, ні пташечка не пролетить.
І церква чорніє, хрести з неї падають і в землю вгрузають.
А нічого цього ніхто, крім Марусі, не бачить.
І заходить це панство до церкви, а там її суджений сидить.
Лапсердак синій, гудзики золоті, чоботи червоні.
І так от ніжкою хилитає.
Махнув чортяку рукою, і всі люди на камінь обернулися.
Навіть архимандрит з Києва каменем став.
Тільки одна Маруся серед церкви стоїть.
То що, Марусечко, ходила за мною?
Ходила!
В церкві була? Була.
Мене бачила?
Бачила. А що я робив?
А каже, покійника їв!
А каже, покійника їв!
Вихопила Марусечка пляшечку свяченою водичкою, бризнула на чорта. Той попелом обсипався, вітер подув, попіл розвіяв.
І тут все назад і повернулося, і всі з каменя на людей перетворилися.
Навіть архимандрит з Києва людиною став.
Тут таки Маруся змогла розказати, що з нею трапилось.
Повінчалися вони.
Та й живуть щасливо.
А вам Маруся наказувала не вірити в ті дурниці,
Що ми вам тут розказуємо?
Іспит завершено. Дякуємо за увагу.